Восьма ранку. Поліцейські вже вишикувались та очікують наказу від командира. На всіх бронежилети у руках, вогнепальна зброя. На голові дуже важкий шолом. Хлопці готові до будь-яких випробувань.
День на день не похож. Э, Очень интересная служба. Э, Особенно радует, когда кого-то получается задержать, какой-то вызов, какой-то непростой, не ложный, а приезжаешь и действительно видишь, что что-то произошло, ты можешь кому-то помочь.
Ані Віталію, ані його напарникам цього дня довго нудьгувати злочинці не дали.
Примите тревогу. Э, Новосельского, сорок шесть А, квартира восемьдесят два.
Принял, Новосельского сорок шесть А, квартира восемьдесят два.
Правоохоронці, немов у американських бойовиках, увімкнули сирену та помчали у напрямку сьомої станції Великого фонтану. Як виявилося, сюрприз для поліцейських з самого ранку влаштували двоє домушників. Один з них вже встиг пробратися до квартири, яка була під охороною. Інший стояв, як то кажуть, на шухері.
Шухер! Нет! Снег! Ноги шире. Руку назад.
Оскільки любитель почистити чужі домівки не почув свого товариша за нещастям, правоохоронці зненацька зіпсували йому настрій.
Стоять, милиция! Руки! На колени! Руки за голову. На пульт э, полиции охраны поступил сигнал тревога, прибыли на квартиру. Был замечен преступник, который пытался совершить кражу из квартиры. Был нами задержан для дальнейшего выяснения обстоятельств.
Домушники чи то не помітили наліпку, що квартира під охороною, чи то настільки відчайдушні та самовпевнені. Тим не менш, господарям пощастило, що їхня оселя була під сигналізацією, яка чітко спрацювала і менш ніж за десять хвилин наряд прибув на місце злочину.
У нас работает на улице семь экипажей, поэтому практически каждые сутки есть задержание преступников. Э, Это или которые совершают уличные грабежи, или на охраняемых объектах и квартирах. То есть практически каждый день у нас происходят такие ситуации, когда наряды задерживают преступников.
Домушники, немов березневі коти, активізуються з приходом весни. Поліцейські наголошують, що саме зараз час поставити квартиру під охорону. Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.